Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо працювати із годинником і дізнаємось про тривалість доби. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Сьогодні ми продовжимо вивчати величину – час. Дізнаємося про співвіднесення деяких одиниць вимірювання часу. Будемо вчитися визначати час за годинником, а також розв'язувати задачі та обчислювати вирази. Пропоную розпочати наш урок грою «Математичний дартс». Влучно поцільте у значення різниці або суми. Отже, 43 і 52. Це буде 95. Молодці. Сума чисел 21 і 63. 84. Правильно. 32 збільшимо на 44. 76. Ми скористалися правилом. Щоб до двоцифрового додати двоцифрове число, потрібно десятки додати з десятками, а одиниці додати з одиницями. Ми продовжуємо гру. Різниця чисел 89 і 22. 67. Молодці. 98 зменшити на 40. 58. Молодці. Від 85 відняти 42. 43. Чудово! Приготуйте свої зошити, пригадайте правила посадки під час письма, правильно покладіть зошит навскоси та правильно тримайте ручку або олівець. Ми запишемо каліграфічно число, що буде відповіддю на математичне твердження. Знайдіть суму чисел 70 і 21. Скористайтеся паузою, обчисліть значення суми. Впевнена, що ви отримали число 91. Тому відступимо від попереднього запису 4 клітиночки та запишемо 5 червня класна робота. Записуємо число 91. Це двоцифрове число, що містить 9 десятків і одну одиницю. Попереднім буде яке число? Звісно, 90. А наступним буде 92. Число 91 записується за допомогою двох цифр 9 і 1. Зверніть увагу, що для кожної цифри своя клітиночка. Цифра 1 має рухатися в правий верхній куточок. Вона має бути гострою, наче спиця. Тому записуємо число 91, відступаючи між цифрами одну клітиночку. Записали? Молодці! Нагадую, що під час роботи ви можете користуватися паузою для того, щоб охайно працювати в зошиті. Якщо вам сподобалася ваша робота, ви каліграфічно написали, зразково написали число 91, за полями поставте собі смайлика, що посміхається. Якщо ви не постаралися, написали неохайно, не зразково, то намалюйте смайлика, який сумує. А ми продовжуємо урок і пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Впевнена, що ви вже запам'ятали, при додаванні числа називаються доданок, доданок і сума. Пригадайте, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Впевнена, ви вже точно знаєте, що це зменшуване, від'ємник і різниця. Пригадаємо, як знайти невідоме зменшуване. Натисніть паузу та вимовте це правило. А я нагадаю вам, щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Пригадаємо, як знайти невідомий від'ємник. Для цього потрібно від зменшуваного відняти різницю. Як ви думаєте, чи зручно до меншого числа додавати більше? Ну, звісно, ні. То яким законом можна скористатися? Ви знаєте переставний закон додавання. Якщо поміняти доданки місцями, значення суми не зміниться. Ми продовжуємо працювати і розгляньте гирі. Ви бачите їх, вони використовуються для того, щоб з'ясувати вагу предмета. Запишемо ці іменовані числа у порядку збільшення. Тобто спочатку знайдемо найменшу гирьку. Її вага 9 кілограмів. Записуємо в зошит 9 кілограмів.
Знаходимо гирьку, яка буде дещо більше, ніж 9. Це буде число 13 кілограмів. Подумайте, якою має бути наступна гиря. І це буде гиря 23 кілограми. За нею буде йти гирька вагою 32 кілограми. І найбільша – це 40 кілограмів. Розгляньмо наступний числовий ряд. Ви бачите, що в них записані іменовані числа, які ми використовуємо для виміряння довжини. Запишемо і розташуємо ці числа у порядку зменшення. Тобто спочатку знаходимо найбільше число. Це число 71. Відступіть клітиночку вниз та записуємо 71 сантиметр. Подумайте, яке число має бути наступним. Це число 43 сантиметри. Ми знову рухаємося у порядку зменшення. Подумайте, яке буде число меншим, ніж 43. Це 34. Меншим за 34 буде число 17 сантиметрів. А меншим, ніж 17 сантиметрів, буде 4 сантиметри. Молодці! Ми рухаємося далі. Розгляньте малюночок і прочитайте пояснення, як діти визначали час. Дівчинка Наталочка з'ясувала, що на годинниках показується друга година дня, шоста година ранку, на третьому годинничку 12-та година дня, а на останньому, четвертому, перша година дня. Тарасик сказав, що ні. На першому циферблаті показана друга година ночі, на другому – шоста година вечора, на третьому – 12-та година ночі, а на четвертому – перша година ночі. То хто ж із них, Наталочка чи Тарасик, правий? Чому діти відповіли по-різному? Запам'ятайте, коли потрібно визначити час за годинником, то потрібно указувати, тобто називати частину доби. Пригадаймо, що доба складається із ранку, дня, вечора і ночі. Отже, ви пам'ятаєте, що наш годинничок за всю добу двічі проходить циферблат. З'ясуйте, яка година показана на годиннику, уточнюючи частину доби. На першому малюночку зверніть увагу, сонечко сідає. Отже, це буде вечір. Пригадаємо, що в годиннику маленька товста стрілочка показує на години, а довга тоненька стрілочка показує на хвилини. Якщо хвилина довга стрілочка стоїть рівно на 12, а годинникова стрілочка показує цифру, це означає, скільки годин рівно. На першому малюночку ми бачимо 7 годин рівно, але якої частини доби? Якщо сонечко сідає, отже, це 7 година вечора. Розглянемо наступний малюночок. Ми бачимо, що стрілочка, що вказує на хвилини, стоїть рівно на 12. Годинникова коротка стрілочка теж стоїть рівно на 12. Отже, це буде 12 година. Подивіться на сонечко. Воно стоїть вгорі. Отже, це буде 12 година дня. Розглянемо третій малюночок. Хвилинна стрілочка стоїть рівно на 12, а годинникова коротка стрілочка стоїть рівно на 9. Отже, показується 9 година. Але визначимо частину доби. За вікном зорі та місяць. Отже, це 9 година вечора. Запам'ятайте, коротка годинна стрілка проходить циферблат годинника двічі за добу. Тобто один раз пройшла 12 і другий раз пройшла 12. Двічі по 12 вона пройде 24 години. Отже, доба містить 24 години. Втомилися? Відпочинемо.
Ми продовжуємо наш урок, визначимо час за годинником, якщо відомо, що триває перша половина доби. Тобто ми з вами знаємо, що перша половина доби рахується з першої години ночі до 12 години дня. Саме стільки пройде стрілочка від 1 до 12. Отже, розглянемо перший малюночок. На першому годинничку ми бачимо, що хвилинна довга стрілочка показує рівно на 12. Годинникова стрілочка показує рівно на 12. Отже, це буде 12 година першої половини доби. Це буде 12 година. Розглянемо наступний малюночок. Тоненька хвилинна стрілочка стоїть рівно на 12, а годинникова стрілочка показує цифру 5. Це означає 5 годин. Якщо це до першої половини доби належить, тобто від 1 до 12, ми називаємо п'ята година. Розглянемо наступний малюночок. Хвилина стрілочка показує рівно 12, а годинникова цифру 3. Це означає 3 години.
Ось це числове дане. Як називаються числа, якщо вони належать другої половини доби? Тобто ви знаєте, що за першу половину доби годинникова стрілочка проходить один круг, тобто цифри від 1 до 12. Починається друга половина доби. Після 12 яку цифру ми називаємо? 13. Отже, якщо стрілочка хвилинна показує рівно на 12, а годинникова стрілочка показує на цифру 1, це означає, що пройшла одна година після 12. Це треба до 12 додати 1. І ми називаємо 13 година. Подивимося на наступний годинничок. Ми бачимо, що хвилинна стрілочка показує 12, тобто стоїть рівно на 12, а годинникова стрілка показує цифру 4. Це пройшло 4 години після 12, адже ми говоримо про другу половину доби. 12 і ще 4. Це буде 16 годин. Отже, якщо стрілочка показує на цифру 4, а хвилинна стоїть рівно на 12, і це друга половина доби, це означає число 16. 12 і ще 4. Подивимося на третій годинничок. Хвилинна стрілочка показує на цифру 12, рівно стоїть, а годинникова показує на цифру 7. Отже, це друга половина доби. Це пройшла перша стрілочка перший круг 12, а потім пройшла ще 7 цифр після 12. 12 і ще 7. Це буде 19 година. І розглянемо ще один приклад. Ми бачимо, що на останньому циферблаті хвилинна стрілочка показує рівно 12, а годинникова на число 10. Після 12 стрілочка пройшла ще 10 годин. Отже, в другій половині доби це 12 і ще 10. Буде 22 години. Запам'ятайте, що години, які показує годинник першої половини доби, рахуються від 1 до 12. А години, які будуть показувати годинник в другій половині доби, називаються з 13 до 24. Прочитаємо задачу, з'ясуємо, що означають відрізки на схемі, та розв'яжемо цю задачу усно. Читаємо задачу. Собаки, білка і стрілка побували в космосі раніше за людину. Їхній політ тривав 25 годин. На скільки годин більше від доби були в польоті собаки-космонавти? Спочатку з'ясуємо числові дані. Ми бачимо число 25. А ще ми бачимо слово «доба». Впевнена, ви запам'ятали, що доба містить 24 години. Тому слово «доба» ми замінюємо числовим значенням 24. А ще у нас є шукане число, яке ми повинні знайти, порівнюючи 25 і 24. Запишіть слово «задача» в зошит. Опорними словами будуть слова «політ», він тривав 25 годин, а ще опорним словом буде доба, вона містить 24 години. Питання звучить так: на скільки годин більше? Якщо питання починається на слово «на», це означає, що ми повинні порівняти два числа 25 і 24. Для цього ми використовуємо круглу стрілочку і пишемо питання задачі «на скільки більше?». Розгляньмо відрізки, що зображені на схемі. Що означає зелений відрізок? Зелений відрізок означає політ, він тривав 25 годин. Що означає рожевий відрізок? Рожевий відрізок означає добу, яка тривала 24 години.
Нам потрібно порівняти, для цього ми провели умовні риски і помітили, що на зеленому відрізку є ще частинка, яка буде відрізняти ці два відрізки. Саме вона, ця частинка, і буде відповіддю на наше питання. Тож пригадаємо правило, як дізнатися, наскільки більше або менше одне число від іншого. Для цього потрібно від більшого числа відняти менше число. Більшим числом є 25, а меншим 24. Тому ми складаємо математичну рівність і записуємо в зошит. Від 25 ми повинні відняти 24. Отримаємо 1 годину. То на скільки годин більше від доби були в польоті собаки-космонавти? Питання починається на слово «на». Тож і відповідь, а ви вже записали це слово, теж починається на слово «на». На одну годину більше. Молодці! Знайдемо значення виразів. Для цього скористайтеся паузою, запишіть математичні рівності та знайдіть значення суми або різниці, а потім повертайтеся на урок. Якщо ви повернулися, то давайте з вами, перш ніж перевірити результати, пригадаємо, щоб додати двоцифрове число до двоцифрового, ми десятки додавали з десятками, а одиниці з одиницями. Щоб відняти двоцифрове число від двоцифрового, ми від десятків віднімали десятки, а від одиниць віднімали одиниці. Тому сума чисел 36 і 12 – це 48. Різниця чисел 68 і 34 – 34. Різниця чисел 73 і 21 – 52. Сума чисел 45 і 33 – 78. Сума чисел 43 і 56 – 99. І різниця чисел 94 і 71 – 23. Чудово! Якщо ви помилилися, не сумуйте і не засмучуйтеся, ми виправляємо нашу помилку. Перекреслюємо діагональною рисочкою неправильно записаний відповідь і поруч записуємо правильне число.
Ми рухаємося далі і пропоную поміркувати, які пропущені числа в рівностях. Для цього скористайтеся паузою та подумайте. Повернулися? Давайте з вами перевіримо. 68 і невідомий доданок отримуємо 79. Ми знаємо правило доданки десятки з десятками, одиниці з одиницями. Отже, 6 десятків і 1 десяток ми отримали 7, то до 8 додати скільки, щоб отримати 9 одиниць? Ну, звісно, одиницю. Попрацюємо усно над наступним виразом. Від 54 відняти 20. Скільки? Ми отримали різницю 31. Отже, пам'ятаємо правило: десятки з десятками, одиниці з одиницями. Від 5 десятків відняли 2 десятки, отримали 3. Від 4 одиниць скільки треба відняти, щоб отримати 1? Ну, звісно, це 3. Попрацюємо з наступним виразом, скільки одиниць потрібно відняти, щоб отримати 3 одиниці. Від 7 треба відняти 5. Ні, 4. До 26 потрібно додати невідомий доданок, ми отримаємо 57. Десятки обчислені правильно. Подумаємо, до 6 скільки треба додати, щоб отримати 7? Ну, звісно, 1. 42 і невідомий доданок дають суму 68. Давайте подумаємо. Одиниці в обчисленні правильно. 2 і 6 буде 8. До 4 треба скільки додати десятків, щоб отримати 6 десятків? 2 десятки. З'ясуємо, скільки треба відняти десятків від 7, щоб отримати 4. Це 3 десятки. Молодці! Наш урок завершено. Про що нове ви дізнались на уроці? Чи запам'ятали ви, скільки годин містить доба? Доба містить 24 години. Як можна визначати час за годинником? Треба пам'ятати, яку частину доби показує: першу половину доби чи другу половину доби. Як правильно назвати час за годинником, якщо не називати частину доби?
Ми пам'ятаємо, що годинник показує першу половину доби, тому ми використовуємо числа від 1 до 12. Якщо годинник показує другу половину доби, то числа ми називаємо починаючи з 13 і до 24. Отже, якщо ми говоримо 15 година, то ми розуміємо, що це друга половина доби. Якщо ми говоримо 8 година, то це означає перша частина доби. Що ж важливе ви повторили? Обираючи лист, який ви хочете відкрити, пропоную вам продовжити думку. Якщо ви обираєте зелений листочок, сьогодні на уроці я навчився, червоний конвертик означає на уроці я запам'ятав, помаранчевий мені вдалося, фіолетовий мені сподобалося, блакитний урок завершую з настроєм і жовтий труднощі виникали. Я вдячна вам за роботу на уроці. Чекаю нашої наступної зустрічі. Хай вам